Бейсика. Привіт всім. Буду записувати. Ем, сьогодні сні- буду знімати про <laughs> крінжову ігру, про, коротше, дуже зі своїм другом, але без він не буде говорити. Їм, коротше, просто крінжова ігра. Я йду сюди. А і ще з одним ото, з одним троєм лол, а я їх не звав даже. Мене вбили. Я цих друзей не, с- не звав на зйомки. Вони самі до мене прийшли в Роблокс. Я не туди зайшов. Це самий тупий мем. Тупий мем. Тупик. Чо ти за мною біжиш? Так. Привіт. Он. Біжим! Валим чили. За мною гониться оцей чи. Ну все, я в тупик себе завів. Нет, не надо. Бра. Я здох. Хочу ще зробити баг один з цією локацією з мемасиками. Вайбер. Ага, понятно. Мене с- с- чел заскамив.
Привет, пупсики. Чела убив. Привет, ви вдвоєм. Вот. Оцей Шерлок щось там, щось там і Віка Гоша. Це мої. Це мої дру- друзі. Лучші. Це мої ЛД. Гош. Ну во. Р. Пер. Я йду знов на твій, твій район. <laughs> Ріл, так називається карта. О, ні! Чел, біжи! Та ти, блін! Мене ка- діджей Котяра убив. Ну, зніму я відео коротке, бо якось м, трохи мені по якось трохи не по собі. Але сьогодні, сьогодні я с- ще скину, на- напевно, на YouTube канал ще одне відео, яке було чотири дня тому. Вайбер в текстурках забагався. Я здох. Та блін! Та це ж не чесно. Він в текстурках був. Вайбер в текстурках, як він вбиває нас. А можна за мною буде хтось гонитись, хочу бал. Давай ти, діджей кот. Боюся підходити. А Вайбер де? Він улетів, що ли, за карту і здох. Та блін, чого це, це, це за цим русским гоняться тільки?
Момент не упускай. Момент не упускай.
На. Давай, убийте його.
Наша песня.
Лагає. Мене може вилетіти, бо я. У мене зараз інт не такий собі. За тобою не біжать, чел. Вайбер улетів в небеса. Ні, вот він. А він, він в текстурі. Привіт, Гош.
Привет, пупсик.
Ого, ого, ого! Роздолбали всіх і мене.
Наша песня.
Новая карта. Хочу знайти кота. Блін, що мені коментувати? Ну тут такий маленький лабіринт. Лабіринт собі і. І що? Де? А, я поняв, там убили чела. Через ті стеклянні стінки. Не видно оцих отут не міг тільки людей чому. Ну, понятно, понятно.